Чи хоче завершувати війну Російська Федерація Путін? Ні, не хоче. На сьогодні завдання, які ставились, не виконані. Сьогодні Росії потрібна вся Україна, всі її території, всі її землі. Завтра їй будуть потрібні інші держави Східної Європи, а потім уже і країни Центральної Азії. Стосовно припинення вогню, ceasefire. Так, Росії це потрібно. Потрібна передишка. Потрібна передишка для відновлення економіки, накопичення нових запасів, підготовки армії, перегрупування військ і продовження уже нової агресії. Нової агресії проти України. Росія без України і без Білорусі, яку вона вже майже окупувала, це не імперія, вона себе не представляє. Економіка на сьогоднішній день слабка, має тенденції до погіршення. Можу сказати, все, що було накопичено за часи правління Путіним, вже потрачено. В кінці року, можливо, наступний рік в економіці можуть відмічатися вже складні і безповоротні тенденції. Ну, і це правильно. Противник повинен нести високу, велику ціну за розв'язану війну, розв'язану агресію, відшкодувати збитки Україні.